Пам'ятаєш про Другу світову війну?
Ну, ну, помню я ще, що <clears throat> помню, що е, у нас сапожник був. Німець сапожник в углу сидів і ремонтував обув. А так як у батька ж не було, батько був на війні, а нас було це я, Ніна, я, Ніна, Петя, Володя. Петя, Володя був, це четверо, і мама п'ята. Мама п'ята, Сіні не було. От, їсти ж не було чого. То той е, німець сапожник е, договорився, щоб мама ходила в школу, а в школі там е, німцям їхній був штаб, і там їм їсти готували. Щоб мама ходила туди е, у німецьку столову, і там вроді поварю німцю допомагала, зате він там лушпайки давав, от капусти, от картошки, а мама там, ну, ну, чистила, там, помагала. За це їй ото відходи давали. Е, Там, то мама приносила, мила нам і ото те варила. Ну і е, мама казала, що німець іноді приносив там пару грудочок сахара, то давав мамі, щоб мама якогось там чайку чи що дітей напоїла, бо корови вже не було. О. Е, Ну, коротше говоря, що німець, то і німець-сапожник ще мамі допомагав, щоб е, е, ну, то такою їдою, хоч що-небудь. За хліб, не знаю, може, коли який там і кусочок хліба приносив, там е, нам давав по грамочки. От.
Мама ж твоя була багатодітна і того.
Ну да, мам, ну да, вона ж була ще то героїня. М, Героїня була ж, медаль получала, да, за що дітей.
І треба було хоч якась їжа, щоб
Ну, то ж е, німець ж бачив, що ми голота малі, я сорокового, а сама менша сорок другого, плачемо, больні.
п'ятеро дітей.
От, і, е, їсти нема чого, і ві- йому ж, видно, жалко стало. І він договорився з поваром, щоб мама туди ходила, йому допомагала, там картошку чистила, посуду мила, а за це їй відходи давали. Вона приносила додому. А я помню ще, от помню, що вона приносила такі великі коробки, ну такі коробки, такі літрів на п'ять, білі коробки. Е, і там було, там було повидло таке, вишньове, вишньове повидло. І мама приносила ті коробки вже пусті, ну ми пальцем вимазували, там що ще трохи оставалося. Ото мама приносила і е, ми, ми руками вимазували ту, ті коробки, щоб хо- хоч трошечки ото попадало, ото, отого нам вареничка попадало.
Е, навірно, ну, навірно ж, може, я знаю, ж мала була, може, повар же який кусочок хліба давав, може, яку там жменьку крупи давав. Коротше говоря, отак мама нас спасла, що ми не померли з голоду.
Такі спогади про війну.
Да, отакі спогади про війну, да.
Другу світову.
Да.
Нічого фашисти не знищили в селі майже.
Ну, нічого, ні одної хати, ні, нічого.
А рашисти тут в Бучі і в Ірпіні живого місця не залишили.
Ну, а тут оце, оце, о, да, оце таке. Нічого ми не чули, щоб там що то в селі було, там чи. Е, е, правда, одне, що чотирьох дівчат е, таке забрали в Германію. Ну, це е, не німці, а це вже, є- як німці вже пішли, там староста ж був. Ну, староста теж поганого нічого не робив, тому що як зайшли наші, то питали, що ну, чи знущалися, чи не знущалися. І хто такий староста. О, то люди сказали, що м, нічого поганого не було. Я навіть з його дівчиною в школі сиділа за одною партою. Сиділа. Ось тою. Ну, я знаю. Ну, не було такого, щоб сверх що то. От чотирьох дівчаток, звісно, забрали і м, п- туди ж відправили в Германію. Ну, коли кончилася війна, всі четверо повернулися додому. Да, усі вернулися назад.
Пощастило, да.
Усі.
Живими.
Да, живими вернулися назад. Е, Потім вони розказували, що дві з їх попали до Бауера, там корови доїли у, у, на хазяйстві там у його Бауера, у- у- їх не обіжали, нічого там е, робили в їх і в їх там жили, не голодували. А двоє попали на фабрику. Попали на фабрику, от е, якась там ткацька фабрика. А на виходний приходили до цих двох дівчат, е, там їх подкармлювали, там молочка попити, по- помитися там у їх чи що. Е, щоб особого такого, м, ну, я не чула, що було, що, щось. Е, У всякому случае, всі, всі чотири вони вернулися додому. Потім, як уже
Вони то вернулися.
після победы. О, ну,
Багато з села не вернулося
ну, конечно ж, погибли. Це ж, ну да, це ж війна була все таке.
фронтовиків.
Війна є війна. Конечно, погибло багато.
Це що повезло, що твій тато живим повернувся з війни, твій старший брат.
Да, да. Да. Подружки моєї батько не вернувся, да. О, батько вернувся весь ізранений, інвалід війни. О, брат теж вернувся.
Теж ранений. О, ну, його пройшовся осколком касательно по голові зверху, що во- волосу його потім не ріс. Кожу знесло на голові зверху у сіні. Ну, на інвалідності в його не було, на інвалідність він не подавав. Може, в старості, може, вже оформив. А я знаю, як молодий він вернувся, то е, не подавав. О. А вернувся назад е, на мотоциклі з коляскою. Приїхав додому. О. Ну, от, я знаю. Такого е, вон виходящого, як тепер ось о, зробили із Бучею, і зробили з Гостомелем, от е, з Ірпенем, що зробили, е, е, такого не було.
З Ірпенем.
Не було такого. У всякому случаї, в нашому селі не розбили нічого. Ні школу, ні медпункт, ні магазин, ні одного дома, нічого не тронули. І над людьми не іздівалися, ні. Да, їсти не було чого, звісно, бо грошей не получали. Та які гроші, як це колгосп «Трудодень», які в колгосп при Совєтському Союзі.
Виходить, що рашисти ще більші звірі, ніж фашисти.
Е, Ну, звісно, звісно, ніякого сравнення. Ніякого сравнення. Я пам'ятаю, що коли та була війна, ми малі були, то ми не ховалися в підвал. Один раз тільки вже останній, коли був бой, був через річку був бой, там був лісок, і в тому ліску там засіли німці, і їх гнали со- наші со Снігирьовки. Так Снігирьовка на горбку, а лісок був уни, унизу, над річкою, ну, називали лісок такий. Е, У, у плавнях насадили дерев'я, воно розрослося і було таке, як, ну, як парк, типа парк, ну, його називали лісок. І отам заховалися німці, які гнали наші зі сторони Снігирьовки. І от е, коли їх там окружили в тому ліску, от, а на горі ж було наше село. О, і почався бой, бой був ночі. То тоді я пам'ятаю, що нас мама ухватила і е, перенесла всіх е, у шкільний погріб. Там був підвал у школі, такий хороший був підвал. І е, оце мама нас туди перевела, і ми цілу ніч до самого утра, поки, поки бой там не кончився, ми е, у підвалі в тому. Ну, я бу- мала, я щось, я знаю, що таке було, ну я, видно, спала. Я- Як діти, ми ж малі були, що мені три роки було, а Ніні год був.
То ми там не тільки мама, і другі жінки е, поховалися, то погріб той був великий, бо ця школа ще строїлася ще при царю, то погріб був великий, не просто так, а він як підвал був, що буквою Г такий був е, глибокий і мощний був той погріб. То туди поховалися жінки з дітьми. Ну, і вже вийшли у- оттуда, що вже, ну, вже не стріляли нічого бойко, наші вигнали німців з того ліска, погнали їх туди далі, в сторону Херсона. Їх погнали. От, в сторону Херсона. То це тільки єдиний, оце я пам'ятаю бой. А так, е, помню, помню, як румини відступали.
В перші дні, коли,
Ішли, ішли, ішли. Ми як утром устали, лежали на печі, дивилися, проти нас було отак два вікна, оце була піч, ось була піч. А ми лежали на печі і дивилися в сторону жета. А вони йдуть, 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 ціла вулиця їх, ідуть, ідуть. І, і пам'ятаю, як мама ругала нашу: "Закрийте ширму, закрийте ширму, вони ж побачать вас і постріляють, вони злі, відступають, вікно ж побачать, що ви із печі виглядаєте". Ну і то мама ширму закрила і накричала на нас. І йшли вони і до самої ночі, ті румини йшли. От я знаю, що то не німці йшли, а відступали румини. Румини відступали. Ну, а тепер он я книжку читаю, е, то, оказується, це і, е, румини відступали і італьянці. А в сорок третьому году, і там от книжку я читаю е, про Черчилля, там якраз написано, що в сорок третьому году е, той, м, італійці капітулювали. Оце вони ж вже відступали, вже уходили вони із фронту, уходили, верталися додому. Ну, мабуть, вместе з руминами. От, бо там у книжці пишеться, що Гітлер там з ума сходив, що того. Е, ну, король, король Італії відстранив того Муссоліні, того, Ду, Дучо того Муссоліні. Він його відстранив і е, через два дня об'явив е, капітуляцію Італії. Гітлер з ума сходив, що той його предав. Отой, ну, король Італії. От, ото є, оце я, да.
мабуть, трошки не так, пам'ять може тебе й підводить, а тут, тут події більше,
Не може, да, може пі... Ну да, може підводи, але я пам'ятаю, як вони відступали, що вони не наступали, а вони, вони відступали. От у мене, е,
тут події більш свіжі. Коли захопили в перші дні Гостомель, Бучу, Ірпінь, чи думала ти, що захоплять і Київ?
Не знаю, в мене не було такого остраху. У мене була віра до кінця, що Київ е, не тронуть. Не то, що не тронуть, не захватять.
На чому вона базувалася, ця віра?
Не знаю, от, е, не знаю на чому. Ну, от така в мене була віра, що в Київ вони не війдуть. От, от, о- отак, о, отак от закарбувалося в мене, я знаю, що от у мене така була віра, що в Київ їх не пустять. Все. Отаке в мене було.
Ну чого?
Є- Не знаю чого.
Вже під Києвом стояли, вже південь України захоплений.
Ну, так і не знаю чого. Не знаю, от у мене була така віра. Така в мене була віра.
Херсон, твоя рідна Снігирівка.
Нічого, от, навірно, Богом мені це казалося, що не візьмуть вони Київ, не візьмуть і все. Да.
Зараз що ти думаєш, як закінчиться війна?
І зараз я думаю, зараз я думаю, що Україна побідить. Да, от у мене не знаю чого, от
Україна по території в десять разів менша, по людям менша набагато, ніж Росія.
нічого отстроїв. Нічого. Нічого, в конце концов, е, хай Бог мене простить і хай мене люди простять. От моє таке мнення, що, навірно, ця війна і надо була для України. Ми в конце концов поняли, с- як ми жили, і з ким ми жили, і хто коло нас рядом жив із е, вовчими мислями. Що в Україні треба було очиститися. От, навірно, Бог послав оцю війну, щоб український настоящий народ побачив і очиститься від всякої сволочі.
Ну від кого? Від колаборантів, від зрадників чи від кого?
От колаборантів, от зрадників, от этих предателів, о- от этой всей вонючої шмо, той швалі. З одної сторони, конечно, це горе і, і, і смерті, і, і это, а з другої сторони, о- о- от таке в мене впечатлення, що, навірно, надо було. Тому що Україна сама б не очистилася. Починає від самого первого і до самого последнього. Отого Ющенка, отого Кучми, отого Януковича, отих усіх. Усіх. Всі предателі, усі. Тепер тільки виясняється, що в їх усіх по- рильця в пушку і, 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 і вообще. І вообще. В- е, На що далеко йти, е, от, е, е, не знаю, чи це правда, що ось війна йде, а, а та Юля, е, яка ратувала, що за батьківщину, за все, все. А де вона? Де Шуфричі своїми е, етими, е, е, де всі вони?
Багато потікало,
Ну, такого теж, що е, Юля з усією сім'єю там, е, да, багато е, артистів.
багато перейшло на бік рашистів.
От, наприклад, а де той знаменитий той півець, той, м, як його? Віник, Віник. От де він зараз?
Кажуть, в Германію переїхав, хворіє.
Ага, от де Віник? Ага, він хворіє, да. Він, є. Мені, я вісімдесят три роки не хворію, а він хворіє. Він хворіє. Усі вони хворіють на свою руку.
Зараз
Навірно, Бог послав ота, щоб Україну очистити від всякої швалі. Конечно, наверное, і це не поможе, но все равно. Все равно, от, е, ну, одна треть то точно, а може дасть Бог і дві треті, що убереться всякої той швалі. Вот. Та в конце концов, Україна дійсно, як по Шевченку, е, е, заживе в своїй країні для своїх дітей і внуків. Нормально. Это ж надо такое. Чуєш, то той, то той, то той, то той. Ой, ну що, що тут?
велика частина України зараз в руїнах.
Да, що? В руїнах, ну, ну що це?
Чи вдасться її відбудувати після перемоги?
е, Ну, конечно, вдасться, ради Бога, конечно, вдасться, конечно, вдасться. Життя переможе, все равно. Життя переможе, е, все можна відбудувати. Вон люди вже вертаються, не ждуть нічого, ніякої там, поки там що поможе, як тої держави нема нічого, що її обікрали ще до війни, як нитку общипали. Звісно, якби не помощь е, усіх держав, то Росія нас уже б схавала б е, живцем, як отой жовтобрюх, оту жабу. Отаке нам би було б, якби не люди, якби не піднялися Англія, Америка, Польща, е, Прибалтика і другі країни.
Вже після визволення Київщину часто обстрілювали, поскільки не було світла.
Е, Багато не було, да, багато не було. Бували такі дні, <clears throat> бували навіть такі дні, що, с- е, що сутки не було. Даже сутки не було. Бувало такі дні, що й сутками не було. Ну, а тоді вже якось уключали там. Бувало, на час уключать, а чотири часа немає.
Чого тоді ти в Київ не хотіла приїхати, де було хоч трохи легше стоїш?
Да. Та чоб я поїхала? Та ради Бога, чоб я вже поїхала? Ну, чоб я поїхала? Я вже картошку садила <laughs> на городі. Вже договорилася з трактористом, зорали мені городик, я картошку посадила, кукурузу. Чого б я їхала? Ну, чого я б їхала туди? Да.
З родичами легше.
Да, на дворі весна вже, да, сонечко, а я б їхала туди, ото сиділа би е, в тому, виглядала б у вікно. Я тут е, на воздух і все, тим більше їх вже немає. О, козу пасла, курочки у мене ось. О. Ну, чого б я поїхала в той город, що я там не бачила.
Що найстрашніше було під час війни пережити оцієї
Най...
віроломного нападу?
Ну, найстрашніше, звісно, було, як сильно стріляли ночі. Як сильно стріляли, як приходилося е, е, ото, згинатися чуть ли не до землі і бігти від порогу у підвал. А від порогу до підвала до мого, ну я знаю, метрів шістдесят. А тоді ще ж бігла через город, до мене сусідка бігла із палкою.
Тьотя Оксана?
Да, ще ж і сусідка до мене бігла. О.
Двох веселіше сидіть в підвалі.
Ну да, удвох у погрібі сиділи. І сиділи вдвох у погрібі. О, ну так, так і виживали. Да, а чого б я вже їхала? Як їх вже вигнали, літо вже, вже сонечко вже, вже то. Е, о. Я тільки дивлюся, ось вже ж, як їх немає, обично до мене шпаки прилетіли, вже шпаки прилетіли. Вже неділі дві, як прилетіли шпаки. А раніше то ця вся яблуня мене оця була обсипана шпаками, сиділи, цвірінчали, то все тут вже, гнізда вже тут. А це, ну, ну штук десять, прилетить і улетить, прилетить і улетить. Війна даже, даже шпаків розігнала. От я не знаю, де вони. Тож отут цвірінчали, отут уже в мене в дупла гнізда вони робили. Вчора прилетіли. Сьогодні було трошки їх там, я не знаю, штук скільки. От, а зараз немає. Кудись полетіли. Війна навіть птицю, чи, чи, птичок розігнала.
Що людям треба робити під час війни?
А що ж робити? Да. Саме головне, як, усіми силами вигнати этого, вигнати этих, этих проклятів рашистів, этих московітів. Да, бо вони ніякі не русські. Ніякі вони не русські, ті азіати. Ніякі вони не русські. Це азіати. Помість монголів і этих татаро-монгол, татаро-монгольське іго. Воно ж триста год воно було. То які вони вже русські? Які вони русські? Там не поймеш, хто вони по крові, які вони русські.
Московіти, азіати, московіти, о- оце цей народ. Так і як, е, ще ж напали на Україну, а самі воювати не хочуть? Посилають чукчів, ненців, мордвинів, оцих посилають. Оцих. А самі ж не сильно хочуть воювати.
Чи заходили в селище чеченці?
Ой, а хто знає, їх же на лобі не, не записано. Звісно, були, звісно, були. Звісно, були ці чеченці, хто хочеш були. І чеченці, ой, башкіри були, башкіри були. Бо я одного спитала, хто ж ти по національності, він сказав башкір. О. Звісно, були чеченці. Ну, башкири ці, ці були якось е, не сильно такі, е, бо по воду приходив парень. То ці такі були, е, наоборот, даже предупреждали, що там в сільській раді ці ж чеченці там були, мордвини були, то казали, що не ходіть туди, бо там ой, а, безбашені називали, не ходіть туди, бо там безбашені. Вони і на їх говорили. О, ті були противні, а ці башкири, ці, що тут е, молоденькі, молоденькі хлопці от того були ось о, коло мого двору. Ці були, е, нікого не трогали, нікого нічого, там е, танки їхні стояли, там щось вони собі варили теж, там щось гріли. Ту ж танк той ремонтували, по воду до мене приходили, брали.
А безбашені познущалися над твоєю подругою пані Ольгою, повикидували всі сімейні телефони в криницю, стріляли в дах.
Ну да, да, позабирали телефони і ки- кинули у криницю, кинули в телефони. Їм прийшлося потім е, із- е, ну, откачувати воду, щоб достати же ті телефони із этих, не знаю.
Після такого знущання вона після війни й померла.
Да, це ж страшне, бо вони з хати не вилазили ж там з хати. Потолок її е, простріляли її. І картошки дай, і цибулі дай, і моркви дай, і сковорідку дай, і жиру дай, і всього дай. Не вилазили з хати. І, е, а там же ж внук був, вона за внука сильно переживала. О. І все, на этой почві в неї відкрилася язва желудка. О, і так вона бідна й померла. Так і померла.
Все переносила на собі, все терпіла, вот це все. І, Господи, геть молода жінка, що ж, хіба це вік шістдесят год.
Що в селищі допомогло вижити без продуктів?
Е, по- Ферма помогла. Помогла ферма. Ферма помогла.
Кажуть, власники її кинули і втекли з селища.
Да, е, хазяїва втекли, бросили тут корови, ревіли страшне, тут рьов страшний, що був. У корови, корови не доєні, голодні, страшне. І я ж туди теж ходила, доїла із цією ж Олею, з Ольгою Івановною ходили, доїли. Доїли, помагали там.
А чого люди пішли туди?
Ну, спасать, пішли спасать, ну діло в тому, що їсти ж не було чого. Е, так і говорили, дійте, молоко собі забирайте. От скільки надоїш, скільки й твоє. От так і люди йшли, бо не було чого їсти. Йшли, корови доїли, корови списали, а додому молочка приносили. О, так. І так і спасали тих коров. І коров спасали, а корови, а корови людей спасали. О. А потім ми там трошки різали, по кусочку м'яса давали. От хліба не було, ну а м'ясо по кусочку давали. От, і це так і спасало людей.
А де брали корми для корів, для ферм?
Ну, а було ж заготовлено, це ж е, воно ж було заготовлено.
Вони були на території ферм.
Ну да, було ж, з літа було ж заготовлено. Вони ж напали в февралі, корма були приготовлені. І сілос був, і солома була, і сіно було. От, корма були. От, а потім що ж і, е, коров трошки ж і виганяли, щоб вони трохи попаслися, сам уже мужики поприходили. От стали вигони трошки коров, щоб корови трошки попаслися. О, навоз чистили вручну, все робили, доїли вручну. Усе робили. Люди бігли, і не тільки нашого села, і всіх сусідніх сел приїжджали і приходили. І цілими днями сиділи під тою фермою, ждали, коли ж дойка почнеться, щоб надоїть собі молочка нести. А були такі, що доїли й побагато по бідонам, а потім везли і продавали. І таке були, що он там возле фори, говорять, стоять з бідонами молока і торгують молоком.
Весь Ворзель був, продавали молоко.
Да. Ото набирали тут молоко, возили, продавали, ще й наживалися. Кому горе, а кому, кому війна, а кому. Ой.
Люди є різні. Ні стида, ні совісті не було нічого. Ну, а потім, коли вже наші зайшли, то вже, звісно, нашим солдатам молоко возили і вже почали різати там бичка, чи що м'ясо е, різали, щоб м'ясо, щоб кормити наших солдатів. Хоча рашини теж брали. І скоти кожен день, щоб їм різали. Або бичка заставляли, або бичка, або корову, і молоко брали, все брали.
Заставляли, да.
Ну, з ними були вроді ж так, що бу- будете брати продуктів, тільки ж хоч ферму не розбийте, скотину не побийте. То скотину оставили в покої і ферму не розбили, бо брали ж їли, то вже м'ясо і молоко. Якось совісті хватило, що хоч ферму не розбить і коров не побить, так як ото передають, що там цілі, ск- ск- ну, цілі стада повбивали. Ой, я вже заморилась, Володя, хватить.
Відпочиваю.